Цього літа ми роз'їжджалися, один із найважчих періодів наших відносин, усвідомлене рішення розлучатися. Ніколи не зможете змінити партнера, надихнути його, мотивувати, йому пояснити, навчити, змінити партнера, якщо в цього партнера немає самостійного бажання вкладатись у ці відносини. Будь-яка наша криза, вона нам дається для нашого росту. Ну що ж, мої любі, я вас вітаю в себе на YouTube-каналі. Мене звати Олександра Мороз, я клінічний психолог, психотерапевт, засновниця центру Mind Soul Body Center. Це центр, в якому ви зможете знайти класних, досвідчених, освічених психологів і взаємодіяти з ними в довгостроковій терапії. І так само засновниця Parenting School, це школа усвідомленого батьківства. Зараз я створюю свій невеличезніший флагманський проект про жінку. В рамках цього проекту я роблю різні події, які можуть бути корисними для вас. Минулі дві події — це було про впевненість, про втому і виснаження та тривогу. І наступна подія про відносини. І саме сьогодні я хочу з вами поділитися цим відео, в якому я розкажу про свій досвід відносин, про кризи, про мої упередження особистісні. І так само я вам розкажу, як психолог-психотерапевт, чим відрізняється криза від просто поганих відносин, як зрозуміти, що ваші відносини вже не працюють і час їх завершувати чи щось змінювати. І запрошу вас на практикум про близькість. Ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані. Так само мені дуже важливо читати ваш зворотній зв'язок, якщо ви будете відчувати, думати якісь інсайти, щось для вас було важливим, щось таким усвідомлюючим, обов'язково пишіть мені коментарі, для мене це надважливо. Хто я така і чому маю право з вами про це говорити? Я у відносинах 16 років. В моїх відносинах було дуже багато різних криз, різних періодів. Були міграційні кризи, фінансові кризи, післяпологова депресія. Просто ми росли, знаєте, встановлення власних якихось власних таких внутрішніх стержнів поруч з партнером. Це теж свого роду така криза. Так само багато криз було стосовно росту, змін і всього іншого, тому в мене, знаєте, на жаль, є досвід тим, чим я можу поділитися. А з іншої сторони, скоріш за все, на щастя, тому що у нас є очікування, що ті самі відносини, вони ну, якісь легкі, без емоційних гойдалок. Ну, є певні види тих емоційних гойдалок, тому що, ну, здорові відносини, вони справді такі доволі стабільні, безпечні, без емоційних гойдалок. Але я хочу з вами поділитись тим, що я точно не зайшла в такі відносини, які я зараз маю, з першого дня. Ні, у нас абсолютно нормальна історія була. Один тривожний, один уникаючий, інший доганяє, інший постійно втікає, це постійно одному чогось не вистачає, інший намагається, але не може. В общем, це до того, що дуже Дуже багато я досвіду маю і з вами можу цим поділитись. Мені дуже важливо з вами бути максимально відвертою. Остання наша криза, ми досі в ній, і вона вже другий рік іде. Зараз я, знаєте, вже бачу десь таке світло в кінці тунеля. В цього літа ми роз'їжджалися з чоловіком, ми не жили разом, і було одне з таких, ну, вже дуже критично-категоричних рішень розлучатись. А звісно, я зараз можу про це дуже легко говорити. На той момент я проживала не дуже легку історію всередині, одну з найважчих, але при цьому я завжди постійно говорю про те, що будь-яка наша криза, вона нам дається для нашого росту. Тому що загалом, як я для себе пояснюю, що таке криза якогось особистісного розвитку чи у відносинах. Якщо особистісного розвитку, то це значить, що ви переросли якусь стару версію себе, а нову версію ви ще не зібрали, ви ще не знаєте, як жити нове життя по тим новим принципам, які ви б собі хотіли. І так само у відносинах. Старі відносини вже можуть віджити себе, вони вже не функціонують, вони вже не мають щастя, вони вже не мають внутрішнього такого наповнення один одного. Ці відносини мають лише розчарування, претензії, образи, постійне невдоволення партнером. І це величезний сигнал до того, що варто щось змінювати, варто рости, варто виходити з цього простору в новий простір. І от коли ми починаємо виходити, нам не зрозуміло, як ходити. Це як дитина, коли народжується, вона не відразу йде. Вона спочатку повзає, падає, вчиться сидіти, голову тримати, вчиться задом <laughs> ходити, повзати. І все в такому роді. І коли вона вже там багато шишок набила, багато разів спробувала, вона вже може стабільно так з опорою на себе ходити. Так само відбувається, звісно, в кризах, у відносинах і в кризах особистісних. Загалом, якщо чесно, відверто, я про свої відносини говорила багато. В мене є навіть тут на Ютубі два дуже великих відео про відносини. Якщо ви хочете, ви можете їх подивитися, я тут їх залишу для вас посиланнями. Я не буду зараз розповідати знову ту саму історію, тому що я про це багато говорила, про те, що я дуже тривожна людина була, мені постійно недостатньо, звісно, поруч зі мною такою гіперемоційною буде абсолютно холодний партнер по відношенню до мене, бо мені постійно буде недостатньо, мені постійно здається, що мій партнер недостатньо мені дає. В хайлайті в інстаграмі про травму, про відносини я розповідала, як ми обираємо партнерів через травму. Тому, якщо ви абсолютно новенькі на моєму каналі, то у вас багато, знаєте, точок доступу до мене, щоб дізнатися більше про відносини. Сьогодні буду говорити про інше. На прикладі моїх відносин, в цього літа ми роз'їжджалися і мали, ну, прям один із найважчих періодів наших відносин, дуже чітке вже усвідомлене рішення розлучатися. При цьому ми пішли в сімейну терапію для того, щоб нормально розлучитися, тому що в нас є донька, ми хочемо зберегти відносини, у нас було бажання адекватно почути один одного. І завдяки сімейній терапії, на одній із терапій ми зрозуміли, що так, ми готові ще раз спробувати. І цей ще раз, ну, ви повинні розуміти, що за 16 років цих разів було достатньо багато. І так, як зазвичай жінки і полагається, я значно більше, знаєте, заглиблювалась у сферу відносин, плюс я психолог, психотерапевт, я повинна мати класний емоційний інтелект, і, звісно, це вплинуло на якість того, не на якість, знаєте, а на наш ріст. І це абсолютно нормальна історія, коли у відносинах хтось іде вперед, хтось залишається, потім ми один одного наздоганяємо. Але коли є у психолога, у жінок загалом, ну це дуже-дуже, у всіх, у чоловіків теж, нарцисична травмованість, це оцей момент, зараз прям поставте плюсик, якщо ви знайшли себе в цьому, там, де ви така класна, така прокачана, на всі курси ходите, всі книжки читаєте, і це знаєте, і тут знаєте. А він, ну вообще нічого не робить, ніяк не розвивається, ну вообще емоційний інтелект на нулі, і ви така класна. Не розумієте, як ви можете бути оце з цим, який взагалі пасивний, агресивний, або відверто агресивний, або ще щось. І, звісно, це така точка, знаєте, там, де наше его, егоцентризм, навіть не его, егоцентризм, воно дуже сильно зашкалює. І важливий момент побачити, що завжди у відносинах є двоє, і ці двоє завжди доповнюють один одного. Якщо вам здається, що ви супер прокачана, а ваш чоловік ні, то ви дуже помиляєтесь. Ви точно в чомусь супер не прокачана, просто дуже не хочете те бачити. І от, як я вже й сказала, на сімейній терапії, на одній із сесій ми зрозуміли, що ми готові спробувати. Таким чином, ми вже 3 місяці в сімейній терапії. Це наш не перший захід. Звісно, у мого чоловіка є власна терапія вже багато років, в мене є власна терапія багато років. Ми не перший раз в сімейній терапії, ми розуміємо, як там повинно все відбуватися. У нас було декілька заходів, у нас були вони не дуже класні, тому що сімейні терапевти, ну це, знаєте, вони на вес золота, бо коли я зайшла <laughs> до одного сімейного терапевта, вона через 5 хвилин мене запитала: «Олександра, а хто ви за знаком гороскопу?» Я зрозуміла, що нам з вами не по путі. <laughs> Ну і, в принципі, той терапевт, з якою ми зараз, вона абсолютно шикарна жінка. І перше, що мені тут, знаєте, ще важливо сказати, що сімейна терапія – це не індивідуальна терапія. Вас там не будуть холіть і лілеять. У терапевта задача все ж таки любити вас як пару, а не розповідати, да, ти класна, а він кончений. Бо якщо в індивідуальній терапії у нас все одно є така задача, знаєте, розмежувати партнерів і дістати їх злість, і навчити їх агресувати один в одного, але асертивно, так дуже спокійно, виважено пред'являти свої емоції, то у сімейного терапевта все ж таки задача абсолютно інша. Тому я дуже часто говорю, що абсолютно не всі люди готові і можуть щось робити в сімейній терапії, тому що Ну, там відкривається абсолютно новий простір пізнання себе. Так от, останні 3 місяці ми в сімейній терапії. Паралельно з цим у нас змінилося абсолютно все в нашому житті на 100%, тому що все, що було до, ну, воно вже віджило своє, воно не працювало, воно давало лише біль. І що мені тут важливо сказати? Ви ніколи, от запам'ятайте, просто набийте собі татушку, ви ніколи не зможете змінити партнера, надихнути його, мотивувати, йому пояснити, навчити, змінити партнера, якщо в цього партнера немає самостійного бажання вкладатись у ці відносини. Все. Ну, от все, можемо на цьому завершувати це відео. Це про те, що жінки зазвичай, знаєте, а що мені сказати чоловіку, щоб він змінився? Та що ж це в мене тут волосечко якесь пристало до мене і не хоче тікати? А якщо мій чоловік не хоче, і постійно це за іншого ми думаємо, така мама-квочка, яка хоче змінити ці відносини, і постійно, знаєте, і за чоловіка. А як же він? А йому ж треба оце пояснити, а йому оце розказати, а йому, а він, а як же я без нього? Ну, в общем, це така жіноча історія. Поки ви в це включаєтесь, поки у вас будуть хєрові відносини. От просто, ну, знаєте, колись ви дійдете в ту точку, де ви скажете: о, да, Олександра тоді була точно права. Тому те, що я подалі буду говорити, відразу діліть на два. Що це значить? Ви не повинні нести відповідальність 100% за вашу якість відносин. Ні, зазвичай от якісь такі подібні відео психологічного характеру з нахилом на відносини я з партнером дивлюсь вдвох, тому що багато років я дивилася це сама і розуміла, що одного мого залучення взагалі недостатньо. Ну, не розуміла, я це шишками набивала. Але поки ваш партнер не буде готовий самостійно взаємодіяти з вами, самостійно ініціювати бажання до розвитку у ваших відносин, нічого в вашому житті не зміниться. Тому, перше, що мені дуже важливо сказати, я вас запрошую на дводенний практикум про відносини, як будувати відносини, близькі відносини, не втрачаючи себе в цих відносинах і не розчиняючись в них. Цей практикум буде відбуватися 18-19 листопада.
Важливо! У відео Саша випадково назвала неправильну дату. Зверніть увагу, що практикум про близькість відбудеться 17 та 18 листопада.
Всю інформацію ви знайдете внизу під цим відео за посиланнями. На практикумі буде теоретична частина, потім другий день буде практична частина. На минулих зустрічах нас було там більше 400 людей, тому обов'язково доєднуйтесь. Це безкоштовний практикум, який я роблю в рамках пред'явлення свого проекту про жінка, на якому ви точно побачите дуже багато важливого для себе. Тут я зараз залишу, знаєте, відгуки з минулих наших зустрічей, щоб ви зрозуміли, що справді я даю класно концентровану інформацію. І так само на цьому практикумі ви зможете доєднатися до мого освітньо-терапевтичного, флагманського, великого, неймовірно крутого проекту про жінку. Ну а зараз давайте з вами розбиратись, чим відрізняється криза від просто поганих стосунків. Криза – це такий тимчасовий етап, де в нас завдяки якомусь конфлікту, невирішених проблемах, змінах, наприклад, ви змінили місце життя, ви змінили Це можуть бути внутрішні чи зовнішні зміни. Внутрішні зміни. Ви прочитали книжку, подивились моє відео, пішли на якийсь курс, ходите в терапію, у вас збільшився емоційний інтелект. Щось таке внутрішнє, що змінюється, воно на 100% впливає на те, якою ви приходите у відносини. Так само зовнішнє, це коли є якісь зовнішні зміни у вас чи у вашого партнера, чи відразу у двох. І це все невід'ємна частина відносин. Це те, що на 100% завжди буде у відносинах. Бо ми не можемо жити. Кожного дня ми щось нове про себе дізнаємось, кожного дня якась наша частинка змінюється. І якщо в нас немає простору, де ми приходимо у відносини, ділимося своїми змінами, не пізнаємо один одного нового, то ми приходимо в ту точку, де ми дуже сильно віддалилися, дуже сильно змінилися, і в нас абсолютно немає ніяких спільних зв'язків, ніякого спільного бачення майбутнього, ніяких цінностей, абсолютно такі, знаєте, холодні незнайомці в одній кімнаті. Звісно, те, що я говорю, <laughs> я все проживала, тому я щиро розумію, як це за кадром може бути боляче. Криза – це така, в неї є, знаєте, вона обмежена в часі, це вона не відбувається 10 років. Зазвичай, ну, умовно, все одно одна криза переходить в іншу, але це не буває, що 10 років у вас криза. Ні, зазвичай це якийсь певний ріст в одній сфері. Наприклад, 4 роки назад у нас була фінансова криза. У чоловіка була фінансова криза. Це дало мені можливість вирости як особистості, як дорослій людині, там, де я почала більше заробляти, більше витримувати, більше на себе брати, бути підтримкою своєму чоловіку, а не потребителем. Це дуже сильно змінило нашу структуру відносин. І із цього, як наслідок, потім почалася інша криза, вже наша спільна криза, там, де самі відносини дуже сильно змінювались. Погані стосунки – це загалом така постійна напруга. Це, знаєте, є така штука кумулятивна травма, там, де травма відбувається щодня на постійній основі. І оце така стабільна деструктивна динаміка, де є постійне якесь знецінення, постійна якась емоційна небезпека, якась пасивна чи активна агресія. Це там, де є заниження самооцінки. Це часто не лише чоловіки роблять, партнери будь-якого полу це роблять. Бо, наприклад, оцей момент там, де я класно прокачана, а ти ніхто, це теж про пасивну агресію та заниження самооцінки нашого партнера. Криза – це там, де обидва партнера, усвідомлено чи не усвідомлено, але вони страждають від цих змін у відносинах, і вони хочуть це змінити. Один партнер може вже просто, в нього там більше емоційного інтелекту, він більше розвивається, він може прийти іншому сказати про це, і інший має можливість подумати про це, погодитись чи не погодитись, прожити щось, але прийти в ту точку, де все ж таки він згодний з цими відносинами щось робити. В поганих же стосунках Коли партнер приходить із якоюсь біллю, проблемою, бажанням до вирішення на постійній основі, умовно там беремо рік, рік ваш партнер говорить: ой, да що ти собі придумала, да херня це все, що ти оце, тобі нема що робити. Ну це постійне таке відчуття безнадії, відчаю, страху, сорому, провини за бажання до розвитку в цих відносинах. Дуже важливий критерій кризи – це те, що незважаючи на біль, незважаючи на образи, незважаючи на дуже сильне роз'єднання, зважаючи, знаєте, дивлячись на все це, ви все одно залишаєтесь емпатійно налаштованим на іншу людину. Навіть коли вам неймовірно сильно боляче, навіть коли ви хочете кінжалами кидатись, ви все одно розумієте, що ви не хочете всередині зробити цій людині боляче. У вас є емоційне співчуття до партнера. В поганих же стосунках цього абсолютно немає. Це на 100% така абсолютно холодна, знецінююча, категорична, емоційно незалучена одна в одного на постійній основі комунікація. Ще одна ознака кризових стосунків – це коли є конфлікти, їх багато, і є період, де, знаєте, відбувається такий момент, де ви вже знесилені щось вирішувати. У вас вже оця надія втрачається, ви ніби готові, ви і вірите, що там ще щось може десь, знаєте, на сотому, десятому фоні щось ожити, але у вас уже немає сили, ви вже знесилені, у вас уже, ну це вже, звісно, залежить від такого рівня <laughs> тієї кризи. Але все ж таки криза – це про те, що ви десь навіть всередині себе готові почути один одного. Так само криза – це про те, що навіть якщо у вас дуже сильно зламана комунікація, ви розумієте або готові прийти в ту точку, де ви чуєте, що партнер ненавмисно вас ображає, ненавмисно він вам щось робить не так. Він хоче, в нього є щире бажання покращити ці відносини, але поки він не може цього зробити, чи вона просто партнер, тому що інший змінився, цей партнер змінився, немає досвіду, в якому може бути таке співналаштування і розуміння, як я можу зараз на тебе впливати, чим я можу тобі допомогти, що я повинен, повинна говорити. Але всередині є ось це таке відчуття, що я хочу, я вірю, в мене є віра в те, що ми зможемо це подолати. В поганих стосунках, в поганих відносинах це ж все ж таки відбувається на постійній основі. Дивіться, бо є період кризи, період конфліктів, де така дуже сильний конфлікт, і в тому конфлікті, звісно, ми зазвичай ти не такий, ти не така, а ти завжди, а ти теж завжди. Знаєте, ну там дуже багато вилазить наших захисних механізмів. Ми критикуємо, знецінюємо, ми глобалізуємо, ми ділимо на чорне і біле, а в конфлікті це може бути. Але коли конфлікт завершується, ви розумієте, що десь ви перебільшили, десь ви все ж таки не вважаєте так, десь ви просто огризались, бо вам зробили боляче. І якщо є оце розуміння, що ну партнер не такий хіровий, як я його собі уявляю, або я собі його описую, то це все ж таки можна віднести до кризи в стосунках. Якщо ж навіть коли у вас немає якогось явного конфлікту, але є постійне звинувачування, постійні вимоги, постійна така зневага, осуд, якесь таке, знаєте, відраза до партнеру, ну то це в копілочку поганих стосунків. В кризі не завжди відразу двоє, але готові партнери до співпраці, до того, щоб щось зробити, щось змінити, щоб поліпшити ці відносини. Навіть якщо один приходить і говорить, мене не влаштовує ось це, ось це, ось це, інший готовий про це подумати, інший готовий про це поговорити, щось зробити, щоб у відносинах двом було добре. Якщо ж все ж таки на постійній основі, давайте так протягом року ми беремо якусь таку історію, якщо на постійній основі один партнер бореться, інший постійно байдужий, постійно маніпулює, постійно в нього або пасивна, або активна агресія. Якщо оця мотивація до відновлення одностороння, то це погані відносини. Ці відносини не можна змінити. Бо запам'ятайте, це таким, знаєте, зараз тут треба дуже на весь екран важливо написати. У відносинах завжди двоє. Ви не можете впливати на якість відносин на 100%. Те, які відносини ви маєте, це завжди 50 на 50. Тому якщо ви приходите до партнера з бажанням покращити, а він вас на постійній основі зневажає, знецінює, критикує, маніпулює, агресує, то ви хоч в стінку розбийтесь, ви не зможете змінити ці відносини самостійно. А в кризових стосунках є хоч маленька, хоч всередині, навіть коли собі не хочеться признавати, але ви все одно її відчуваєте, віра в майбутнє. Віра, що тут може щось змінитись. В поганих стосунках там страх самотності, страх, що я не витримаю це життя без нього. От мені, знаєте, коли я проходила ось цей момент з думкою про розлучення, мені дуже сподобалась така фраза, до якої я прийшла, що якщо ви зараз жінка мене дивитесь, дати вам абсолютно безлімітну карту, фінансово абсолютно ви будете безпечні, стабільні, коли ви чітко розумієте, що у вас є все для вашого життя. Чи залишитесь ви в тих відносинах, в яких ви зараз? Чи будете ви вірити в те, що ваш партнер – це та людина, з якою ви хочете продовжувати жити? Бо якщо ви скажете «ні», то питання не в любові до партнера, а в страху бути самотньою, в страху фінансів, що ви самі не потягнете себе, дитину, життя. Ну, це вже не про рівноцінне партнерство. Це вже про те, що у вас є співзалежні відносини, це вже про те, що там немає рівноправних функцій. Тому що якщо у вас співзалежні відносини, якщо ви навіть по обоюдному согласію фінансово залежні від партнера, хочете ви чи не хочете, це впливає на якість ваших відносин. Наступний пункт кризових стосунків – це те, що є у вас час від часу емоційна безпека, емоційна близькість така, де ви можете сказати: Я так боялась твоєї реакції, мені так важливо тебе не втратити, мені боляче, мені зараз дуже страшно тобі це говорити. Щось таке дуже вразливе, там, де ви можете ділитися дуже, знаєте, так просто, як я собі завжди уявляю, що це не просто голос, то ти просто відкрила все, от просто тут немає ніякого захисних механізмів, ну, просто ти відкрила себе нараспашку, отак вивернула себе і приходиш з цим до партнера. І якщо є моменти, де ви можете бути емоційно відчувати безпеку з партнером, то це криза. Якщо таких моментів немає, то це дуже погані відносини. Ознака кризи – це можливість до розвитку в тому, що криза дуже часто стає точкою росту в відносинах, і відносини після неї дуже сильно змінюються і зміцнюються. В поганих же стосунках неможливо якісно вирости, якісно, дуже класно вийти на новий рівень відносин. В поганих стосунках немає радикальних змін. І якщо брати терапію кризи, то суть в тому, щоб відновити емоційний контакт, навчити спілкуватись один з одним і відновити безпеку. В поганих же стосунках суть терапії – це оцінити рівень токсичності і допомогти людині відбудувати межі або вийти із цих стосунків. Дуже часто теж, як <laughs> жінки, коли хочуть, щоб їх партнер ходив в терапію, партнер починає ходити в терапію, терапевт його вчить бути незалежним, бути емоційно стабільним, мати опору на себе, мати своє я, мати свої межі. І жінкам це категорично не подобається. Не подобається, бо він же не такий, як я очікую. Бо мені здається, що він повинен піти в терапію і бути ідеальним для мене. А він стає ще не таким, ще незручнішим. Тому висновок: криза – це те, що дається партнерам як випробування до того, щоб показати, в яку класну, неймовірний ріст в розвиток ці партнери можуть прийти. Погані стосунки – це все ж таки така деструктивна, щоденна, щорічна історія, де немає можливості для росту, де немає, де постійне таке виживання і постійне, постійне повторення болю, ходження по колу. І наостанок, що мені ще важливо сказати, про що я буду детально розповідати на практикумі, про те, що зараз, на жаль, іде ера «вибери себе, не терпи біль, не терпи фрустрацію, не терпи дискомфорт, тобі повинно бути класно у відносинах, якщо тобі не класно, то це хірові відносини, залишай їх». Я на 100% з цим не згодна, тому що доросла людина не може прийти будувати інші відносини без навику того, що ці відносини будуть її фруструвати, будуть давати дискомфорт. Відносини – це завжди момент, де мені треба подвинутись в чомусь, щоб зробити ми, щоб зробити нас. Є я, є він, і посерединці є ми.
І якщо я не готова якусь частинку себе відділити для того, щоб створилось ми, то в принципі ми ну, знаєте, прийдемо в точку, де ми будемо всі такі самотні, але з межами, з кордонами і не знаючи, не вміючи витримувати біль, дискомфорт, фрустрацію. Але дорослі люди зі здоровою психікою, вони мають розуміння, що вони можуть це витримувати. Тому приходьте 18-19 листопада на практикум про відносини. Ми будемо говорити про як відновлювати близькість і контакт у стосунках, як все ж таки перестати терпіти і говорити про те, що тобі не подобається у відносинах, як зрозуміти насправді, чи я втомлена, чи це криза, чи це погані стосунки, як не відчувати провину та сором, якщо ви хочете все ж таки залишити і завершити ці стосунки. Так само будемо говорити про те, як повернути довіру в стосунках, як повернути емоційну, фізичну, тілесну близькість з партнером, як же будувати ті самі стосунки, де вас чують, де вами не маніпулюють, де не маніпулюєте ви, де ви не співзалежні, а дві окремі особистості, які готові чути один одного, бути налаштованими один на одного і будувати якісно класні стосунки, в яких обом партнерам неймовірно круто. Тому я дякую вам за це відео, за перегляд. Обов'язково ставте вподобайки, підписуйтесь, діліться своїми думками в коментарях. Я буду рада, якщо ви будете ділитись цим відео в соцмережах, як ви його переглядали. Для мене це неймовірна цінність. І так само я вас запрошую на двохденний практикум, і вся інформація буде внизу під цим відео. Я дякую вам і до зустрічі в наступних відео. Пока-пока!